Апостол Павло каже, що Ісус Христос вчора, сьогодні і завтра, і повіки є той самий. Дуже часто ми з вами можемо почути в наш час, ну, Святе Письмо написане дві тисячі років чи там тисячі років, і воно було актуальне тоді, коли був Ісус Христос дві тисячі років тому. Зараз є зовсім інший світ, час, технологія розвивається, люди розвиваються, люди володіють багатьма технологічними е, процесами, дослідженнями. І ті слова начебто Ісуса Христа не є актуальними зараз. Каже Христос, досліджуйте Писання. Дуже часто ми думаємо, що як ми раз, чи другий, чи третій прочитаємо Святого Письма, чи помолимося кількість разів псалми, і станеться велике чудо. Знати про Бога – це не означає знати Бога. Чути про Нього – це не означає, що ти бачиш Його. Це стосується без винятку всіх. А найголовніше це стосується священнослужителів, які повинні ми, священнослужителі, преображатися в особу Ісуса Христа. Бути носіями світла, як був світочем Іван Хреститель, який прийшов і готував шлях для приходу воплоченого Слова Господа нашого Ісуса Христа. Він говорив слова: вирівняйте шлях до своїх сердець. Бог, який йде, Він ніколи не прийде силою. Він ніколи не прийде і все переверне вверх ногами. Він приходить тихо. Як каже Святе Письмо, він надломленої очеретини не надломить, і тліючого гнота не загасить, бо він лагідний і довготерпеливий. Ми дуже часто на жаль, так є, використовуємо цитати Святого Письма для свого власного оправдання. Але з Божих слів чи святих слів у жартах, як ми знаємо, з церковних заповідей, не можна вживати. Це перше наше слово. Які ті наші слова? Які слова використовуємо? Святий Атанасій Великий, до речі, сьогодні святкують його праздник. Архієпископ Олександрійський сказав дуже гарні слова. Хто ти такий, що ти надаремно використовуєш ім'я Бога у своїх жартах? Це перше, над чим нам потрібно застановитися. Я вже не говорю про те, як ми відповідаємо за свої слова. Ми стаємо дуже свідками дуже сумних подій в наших сім'ях, в наших родинах, де чоловіки і жінки розлучаються, сім'ї розпадаються. Люди не здають собі справу, кому вони поклялися про вірність і чесність у подружжю. Ми знаємо зі Святого Письма, що хула проти Духа Святого не проститься ні на цьому, ні на тамтому світі. А гріх порушення клятви – це є хула супроти Духа Святого. Це є наші діла. І третє, в кого ми віримо? Мойсей довіряв, як каже сьогоднішній уривок Святого Письма від Йоанна в п'ятій главі, довіряв Богові і чітко підкорявся Його волі, який йому казав: сьогодні виведеш мій народ туди, куди я тобі скажу. Господь говорить до нас отим лагідним словом, та ми його не чуємо. Говор, Бог творить діла, та ми їх не бачимо. На що людина зараз сподівається? На гарні фрази, правильно висловленою літературною мовою, тире брехливою. І друге, люди сподіваються на сили людські, сильних цього світу. Тому Христос каже: я слави людської не потребую. Я її маю від Отця. Ви сьогодні чули уривок діянь апостолів. Що сталося з Ананієм, який жартував собі із Богом, який склав обіцянку Богові і її порушив, впав і вмер. Так само це сталося з його жінкою. Наслідок ми зараз з вами спостерігаємо, ця страшна війна. Це прекрасні літературні слова, тире брехливі, призвели до тої катастрофи, які, які прості люди страждають, великих, сильних цього світу. Не наслідуємо їх. Бо Христос каже: досліджуйте Писання, в яких, як гадаєте, маєте життя вічне. І вони свідчать за мене, що я є сущий. Та я пізнав вас, що не маєте в собі любові до Бога. Бо якби ця любов була до Бога, то наші слова були б щирими, наші діла були б добросовісними, і наша віра була б непохитною. Дорогі брати і сестри, всі ми одинакові перед лицем Бога. Але кожен з нас має свою ж стежину до Бога. І як праведний Йов, терплячи важкі страждання, але це був його шлях зблизитися з Богом. Так кожен з нас, а особливо наш український народ, Через ті страждання, на жаль, недобрі вони, бо страждання народжуються через людину людині. Не від Бога, а через людину людині. Господь допомагає ті страждання переносити. Тому Він каже: я прийшов в ім'я Отця мого, і ви мене не приймаєте. Ба навіть ви мене звинувачуєте у ваших стражданнях. Якби хто інший прийшов у власному імені, ви б його прийняли. Наш Господь Бог потребує нашого довір'я. Той Бог, який довіряє нам цілковито, беззаперечно, навіть тоді, коли ми є брехливі, самі перед собою, а я вже не кажу перед своїми ближніми. Він є щирий до кінця. Нехай це світло Божої благодаті, яке прийшло в цей світ, воно більше, як це світло, яке готувало шлях Богові. Бо воно світить спокон віків, воно привело людину з темряви до світла і відкупило світлом для світла через славу Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа. Амінь.